Всім привіт! Бачимо тепла підлога, будинок сто сімдесят метрів квадратних. Робимо стяжку. Е, стяжка буде виступати як теплоакумулятор. Е, всі роблять стяжку вісім, дев'ять, ну десять максимум. Ми робимо стяжку дванадцять-чотирнадцять сантиметрів. Бачимо по розрахунку е, в гривні, е, скільки коштує матеріал. Е, це сорок дві тони бетона. сорок дві тонни бетона, зрозуміло. Якщо руками лить, це одна річ. Якщо є машина і стяжка буде, буде е, е, не дев'ять-вісім сантиметрів, то всього це по матеріалу піде всього на двадцять тисяч гривень дорожче, ну, ну двадцять п'ять тисяч дорожче. Але ви маєте теплоакумулятор над теплою підлогою у виді бетона. Це сорок два сорок п'ять тонн бетона. Ви не будете м, чу-, чуяти перепади, якщо навіть пропаде електричество на пару суток, сорок дві тонни бетона будуть вам видавати значне тепло. Є варіанти е, з теплоакумуляторами водяними, але це свої ще проблеми. Цей теплоакумулятор мінімум коштує там півтори тисячі доларів, його монтаж ще тисячу доларів. А у вас мінімум, бачимо, додаткових витрат, все одно теплий пол треба робити. Е, от. Звісно, якщо тільки у вас не твердопаливний котел. Там трошки друга буде ігра. А так, бачимо початок, як це робиться, бистро, швидко і дуже-дуже качественно. От, тут деякі речі я коментую, там поклали, щоб не позлітали труби. Зараз насипають мінімум, а потім робимо далі, <clears throat> далі основні речі.
Селі ніце не стидають, просто лапають його, нагло бувають. Сам йому вицілував Ромка свою милу, а на ноги я стулила, окуляри вловила. Потрібна така штука, щоб стояла довго.
Переход на кожну кімнату.
Дивимось.